Зробив поступку коханій, отримав поступку від Творця. Це нові поради від кабалістів на тиждень. Якщо ви хочете, щоб ваші стосунки були більш міцними і пережили будь-яку кризу, поступайтеся. Особливо чоловіки, особливо тоді, коли у вас є діти, поступайтеся жінкам іще більш сильно. Завжди, коли ви відчуваєте, що зараз виникає певний момент несприйняття один одного, відступайте назад і дайте партнеру певну свободу. Щоб в цей момент кожен із вас видихнув і зрозумів, я можу продовжувати ці стосунки і знову ставати ближче. І головне, пам'ятайте, єдині стосунки, котрі можуть витримати всі незгоди та негаразди в цьому світі, це ті стосунки, між котрими є Творець, вища мета. Стосунки, в котрих ми розкриваємо разом вищу силу.